Борошно, гречка, цукор, вершкове масло. Ціни на всі ці товари регулюються державою в особі Аграрного фонду. Всього перелік об'єктів державного цінового регулювання налічує 15 товарів.
Аграрний фонд – це є регулятор ринку. Коли, скажімо, от іде збирання зерна і ціна на зерно падає, держава в цей момент підтримує товаровиробника, купуючи виробників, там, скажімо, мільйон, 2 мільйони тонн зерна. Таким чином держава ціну тримає. Під зиму, коли ціни на зерно починають рости, тоді держава зерно, яке в неї є закуплене раніше, викидає на ринок, не дає спекулянтам підняти ціну на муку і таке інше.
Цінова стабільність на ринку продовольства обходиться недешево. У 2013 році на свою діяльність аграрний фонд отримав з держбюджету понад 7 мільярдів гривень. На 2014 рік закладено ще 2 мільярди. Вочевидь, такі великі суми не давали чиновникам спокійно спати. За часів Януковича в них виникла ідея перетворити аграрний фонд з державної спеціалізованої установи в публічне акціонерне товариство.
Одразу виникли підозри. Якщо ви робите з державної установи публічне акціонерне товариство, це означає, що він вже має право відкривати рахунок в комерційному банку. А це вже надає йому значно більше можливостей і оперувати коштами, і, можливо, навіть створити якісь корупційні потоки.
За президентства Януковича за перетворення аграрного фонду в акціонерне товариство відкрито виступали особисто на той момент міністр АПК Микола Присяжнюк та його кум, колишній голова аграрного фонду Ігор Якубович. У Верховній Раді в цій справі їм допомагали одіозний, тепер вже колишній нардеп від партії регіонів Олег Царьов і голова профільного комітету Григорій Калетник, що неодноразово вносили на розгляд парламенту відповідні законопроекти. Але, незважаючи на всі потуги, законопроект двічі не набрав голосів у парламенті. Проти виступали майже всі тодішні опозиційні депутати. Особливо жорстку позицію займала партія «Свобода». Ось витяг зі стенограми від 2013 року.
Члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не підтримали під час розгляду цього законопроекту його на комітеті. Чому? Тому що фактично йде спроба приватизувати аграрний фонд.
Однак вчорашні опозиційні депутати від «Свободи», як тільки опинилися при владі, стали раптом змінювати свою позицію. Наприклад, ось що написав у своєму блозі свободівець Ігор Мірошніченко.
З метою підвищення ефективності впливу на процеси ціноутворення уряд ухвалив рішення про подальше реформування роботи аграрного фонду, згідно з яким правову форму фінансового регулятора буде приведено до найбільш адаптованої в умовах ринкової економіки державного акціонерного товариства.
Більше не заперечує проти акціонування аграрного фонду інший свободівець Ігор Сабій, який був затятим противником цього в минулому, коли був в опозиції, а не при владі.
В принципі, залежить, яким акціонерним товариством він стане. Якщо це буде акціонерне товариство, 51% якого буде мати держава, це є одне питання. Якщо це буде просто приватна структура, це є зовсім інше питання.
Тепер, коли «Свобода» отримала посаду міністра агропрому і її зайняв Ігор Швайка, ця політсила вже не проти перетворення Державного аграрного фонду на акціонерне товариство.
Я дав завдання комплексно підійти до того, яка була логіка створення публічного акціонерного товариства «Аграрний фонд», в чому полягала його задача. Або це є фінансова інституція, або це є окремий суб'єкт, який працює на ринку. Якщо функції дублюючі, або їх можна об'єднати, то ми спокійно підемо сьогодні на цей період.
У Верховній Раді вже лежить законопроект про перетворення бюджетної установи «Аграрний фонд» на публічне акціонерне товариство.
У мене є більш радикальна пропозиція. Створити акціонерне товариство Кабінет міністрів України. Це недопустимі речі, бо це не є комерційна структура. Аграрний фонд створюється не для заробляння грошей.
А поки в парламенті киплять баталії навколо реформування аграрного фонду, схоже, що представники нової влади вже придумали, як експлуатувати винаходи своїх попередників. У 2013 році уряд Азарова теж хотів, але не встиг через парламент акціонувати аграрний фонд. Тоді регіонали пішли в обхід. Кабінет міністрів своєю постановою створив паралельне одноіменне публічне акціонерне товариство «Аграрний фонд». Щоб залучити кошти у свій статутний капітал, новостворене ПАТ випустило облігації на 2 мільярди гривень. Тоді їх викупив близький до так званої сім'ї Януковича Брокбізнесбанк бізнесмена Сергія Курченка. Але не за власні кошти, а за кредитні, отримані від Національного банку України. Тобто за наші з вами. Отримавши 2 мільярди цілком реальних гривень, ПАТ «Аграрний фонд» розмістив їх на депозиті у тому ж таки Брокбізнесбанку. Згодом з'ясувалося, що гроші з рахунку були виведені, а сам банк став банкрутом. Державні 2 мільярди розчинилися. Генеральна прокуратура лише через півроку змогла виявити факт незаконного заволодіння мільярдами і заарештувала низку виконавців схеми, оскільки її організатори вже давно перебувають за кордоном, очевидно, разом із грішми.
За результатами проведеного у кримінальному провадженні розслідування встановлено, що протягом лютого 2014 року перший заступник голови Національного банку України Приходько за попередньою змовою із головою правління ПАТ «Аграрний фонд» Кірюком та службовими особами ПАТ «Брокбізнесбанк», зокрема головою наглядової ради Бугаєм, незаконно заволоділи грошовими коштами ПАТ «Аграрний фонд» в розмірі 2 мільярди 69 мільйонів гривень.
Вся ця оборудка стала можливою тільки завдяки створенню примарного тіньового ПАТ «Аграрний фонд». Здавалося б, нове керівництво АПК мало б негайно ліквідувати цей корупційний винахід часів Азарова-Януковича. Але ні. Як випливає з документів, Міністерство агропрому вже під керівництвом свободівця Ігоря Швайки вирішило знову випустити облігації ПАТ «Аграрний фонд». На цей раз одразу на 5 мільярдів гривень. Правда, пізніше вгамували апетит до 1 мільярда.
Тобто схема з економічною суттю подібна дуже.
Невже щоб знову залучити нові державні кошти в його статутний капітал? Схоже, що так.
Учитывая объявленные условия по этому выпуску этих облигаций Аграрного фонда, можно сделать вывод, что они вряд ли будут интересны рыночным игрокам, то есть банковской системе Украины. И, скорее всего, эти бумаги выпускались для выкупа дальнейшего госбанками.
Замість того, щоб ліквідувати корупційне дітище часів Присяжнюка-Азарова, примарний, паралельний, скомпрометований ПАТ «Аграрний фонд», нова влада знову випускає його облігації, розраховуючи на черговий мільярд гривень, простежити витрачання якого, як показав гіркий досвід, громадськості буде дуже складно.